Базар, всі торгують яйцями по 50, і тут жіночка приходить, розкладає яйця і ставить ценник по 100. Ну, вони кажуть: "Та ти їх не продаси, ти що, придурочна по 100 гривень торгувати за яйця, як вони стоять 50?" Каже: "Я нікуди не спішу, ви продасте, а потім і я продам". Вони реально всі спродалися, і тут прекрасно приходить мужчина і каже: "Мені яйця треба, без разницы, скільки вони стоять, хай і по 100, тільки однесіть в той будинок". Вона каже: "Я нікуди не спішу, я однесу, зато ж все продам". Принесла, все. Він каже: "Слухайте, яйця яйцями, може, перевечеряєте со мною?" <laughs> Вона говорить: "Я нікуди не спішу, давайте перевечеряємо". Сіла, перевечеряла, все красиво. "А може, ви і вино їй будете щось і потяжелее?" Вона: "Як нікуди не спішу, давайте попробуємо". Ну, сіли, вмазали. "А може, — каже, — і сексу?" Вона каже: "Нікуди не спішу, давайте вже в кровати, понимаешь?" О, і вона після сексу так лежить, каже: "Мені так хорошо, ви знаєте, мені так хорошо, такий мужчина хороший. От дівчатам розкажу. Ви всі торгували яйцями по 50, а я по 100. І яйця продала, і їла, і пила. І тричі в мене секс за ніч був". Він такий: "Та підожди, — каже, — був тільки раз". <laughs> Хе, я нікуди не спішу.